Це відео називається "Як не прилипнути на вольфрамі при своєму незнанні". Один мій приятель колись каже, мені прислали вольфрам. О, це ось вольфрамовий пруток, бачите? Він стоїть шістсот гривень кілограм. А це сармайтові прутки. Його ціна десь сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят гривень кілограм. І мій знайомий чуть не купив по ціні вольфрама оцих сармайтових прутків. О, вольфрам у нас цікавий як пруток, так і лом. Ми з нього робимо вироби. А сармай, сармайтовий пруток – це електрод для наплавки. Він повинен бути сорок сантиметрів, чотириста міліметрів довжиною. Діаметр його вісім та шість. Напополам різати його не треба. Якщо ви ріжете напополам, то можете зразу його сміло кидати вже в металолом, в залізяку. Так що так. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, заробляйте разом з нами. І вчіться розрізняти метали. Якщо є незрозумілі метали, робимо спектральні аналізи. Маємо таку можливість. Всього найкращого. Не путайте вольфрам з сармайтом. В сармайті основа залізо та хром, це як фіхраль. А вольфрам – це вольфрам.